Дмитрий Корчинский.
Російський православний сказав чудову фразу, як на мене, яка все пояснює. Он сказал так, что русская православная церковь, во-первых, русская, во-вторых, православная, и только в-третьих, церковь. Вот это только в-третьих церковь, це означає, що РПЦ – це політичний інститут. Давайте не будемо забувати, хто створив Московську патріархію. Нам закидають, що політики створили Київський патріархат. Хто створив Московську патріархію? Ми знаємо ім'я цієї людини, це було недавно, Іосиф Віссаріонович Сталін. З його подачі, і це обслуговувало певні потреби радянської влади на той момент. Знаємо, що цей політичний інститут постійно бере активну участь в політиці. Патріарх Кирил брав активну участь в виборчій кампанії Путіна і не приховував цього. Архієпіскоп Агафангел Одеський є депутатом Одеської обласної ради. Він є політичною фігурою, яка бере участь в політиці. Ми знаємо ряд інших архієреїв і священників, які є депутатами, які впливають, які виконують ті чи інші політичні завдання. Тобто оці всі заклики, що нехай держава залишить церкву в спокої, нехай архієреї не займаються політичною діяльністю, навіть формальною політичною діяльністю, якою вони займаються.